Знову я вас вітаю на каналі Фізмат онлайн. Сьогодні ми поговоримо про степінь з натуральним показником та степінь з цілим показником. І так, що таке степінь з натуральним показником? Давайте ми візьмемо трієчку і помножимо її, наприклад, 4 рази. Саму на себе. Щоб це записати коротше, можна поступити слідуючим чином. Записати таким чином. 3 в четвертому степені. Отакий запис називається степенем числа. Тут, в даному випадку, 3 називається основою степеня, а 4 – показник степеня. В загальному це можна записати наступним чином. Наприклад, А помножити на А, помножити на А, помножити і так далі, помножити на А. Наприклад, ми множимо n разів це число А, n разів. То це можна записати як А в степені n. А основа степеня, ось це у нас основа степеня, а n показник. Причому n це натуральне число. Якщо, наприклад, взяти будь-яке число у першому степені, да, то неважко догадатися, що це буде дорівнювати що самому цьому числу. Наприклад, 38 в першому степені це дорівнює 38. Тепер ще треба домовитись про наступне. Якщо ми беремо будь-яке невід'ємне число, підносимо його до будь-якого степеня, то й буде теж невід'ємне число. Наприклад, якщо ми виберемо на 11 і підносимо до п'ятого степеня, в нас вийде якесь число вийде, воно обов'язково буде додатнім, бо 11 додатнє. Інша справа, якщо ми беремо від'ємне число. Наприклад, от беремо мінус, те саме мінус 11 і підносимо його До парного степеня, наприклад, до четвертого степеня. Що це значить? Ми 4 рази множимо мінус 11 саме на себе. І в результаті в нас вийде число додатнє, більше нуля. Якщо ми візьмемо мінус 11 і підносимо його до непарного степеня, ми будемо 5 разів, наприклад, тут множити мінус 11 саме на себе, то в результаті в нас вийде число від'ємне. Думаю, що це зрозуміло. Далі розглянемо властивості степеня з натуральним показником. Вони виражаються у вигляді теорем, їх декілька. Ці теореми доводяться, але ми їх не будемо доводити, тому що відео буде дуже довгим, затяжним. Ми тільки розглянемо самі властивості і приклади, як вони використовуються. І так, візьмемо перша властивість. Полягає в наступному. Якщо в нас є якесь число А і числа m і n натуральні числа, то правильною буде така рівність, що А в степені m помножити на А в степені n дорівнює А в степені m плюс n. Як можна по-іншому пояснити? При множенні степенів з однаковими основами, основа залишається тією самою, а показники цих степенів додаються. Наприклад, ну от візьмемо m в третьому степені помножити на m в четвертому степені. Дорівнює. Основа у нас однакова. Показники натуральні. Значить, за цією властивості буде що? M в степені 3 плюс 4. Тобто це в нас буде m в сьомому степені. Отак використовується ця властивість. Друга властивість, дивіться, друга. Якщо в нас показники такі, що перший показник більший другого, так? А основа не має бути рівна нулю, не має бути рівна нулю, то тоді правильна буде така властивість: А в степені m <clears throat> поділити на А в степені n дорівнює А в степені m мінус n.
Тобто, як по-іншому, при діленні степенів з однаковими основами, основа залишається тією самою, а показники віднімаються. Тепер зрозуміло, чому а не дорівнює нулю, да? Бо якщо тут буде 0 в якомусь степені буде 0, а на 0 ділити не можна. Чому m більше n? Тут m повинно більше бути n. M більше n. Чому? Для того, щоб цей показник був невід'ємний. Ось цей показник повинен бути натуральним показник, ми домовлялися. Наприклад, от х в степені п'ятому степені поділити на х в четвертому степені. Значить, у нас ділення. Основа та сама, а показники що? Віднімаються. Це буде х в першому степені, а це буде просто що? Буде просто х. Ось така друга властивість. Третя властивість. Для будь-якого а і натуральних m і n справедлива така тотожність, що а в степені m та піднести до степеня n дорівнює а в степені m помножити на n. Як по-іншому сказати? При піднесенні степеня ще до степеня основа залишається та сама, а показники перемножаються. Перемножаються. Наприклад, от я візьму такий випадок. Мінус 6 піднести до третього степеня, піднести ще раз до третього степеня і піднести ще раз до третього степеня. Дорівнює. При піднесенні степеня до степеня показники нам треба перемножати. І так, 3 на 3 на 3 буде скільки? 27. Але ж від'ємне число в непарному степені, то значення степеня буде яким? Від'ємним, правда? Значить буде мінус 6 в 27 степені. От як діє ця властивість. Ну і четверта властивість полягає ось у чому, що якщо у нас будь-які є два числа, добуток їх підносимо до якогось степеня, то ми можемо кожен з множників піднести до цього степеня І ці степені перемножити окремо. Як діє ця властивість? Наприклад, візьмемо 9 х в квадраті, y в квадраті дорівнює. 9 я можу записати як 3 до квадрату, х в квадраті, y в квадраті. Це дорівнює. Використовується властивість тільки навпаки. У нас вона записана в такому вигляді, а я запишу її в такому. Значить, що буде у нас? 3х y в другому степені. От як використовується дана властивість. А що ж таке степінь з цілим показником? Ну, цілі числа, ви пам'ятаєте, да? Цілі числа, що це натуральні числа, їм протилежні число 0, утворюють множину цілих чисел, так? То домовилися наступним чином, що для будь-якого числа а, що не дорівнює нулю, і натурального n, натуральне n, n натуральне, натуральне n. Правильна така рівність, що а в степені мінус n дорівнює одиниця на а в степені n. Значить, ось оця рівність показує фактично степінь з цілим показником. Тобто, якщо у нас показник від'ємне число, ми можемо його зробити додатній показник, тільки він перейде ніби в знаменник. Так? Ось. Тепер домовились наступним чином, що якщо число а не дорівнює нулю, знову ж таки, число а не дорівнює нулю, то це число в нульовому степені дає одиничку. Тобто будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Наприклад, я взяв 38 в нульовому степені, це дорівнює одиничці. Як це використовується практично? А от, наприклад, нам треба подати а в мінус восьмому степені у вигляді степеня з додатнім показником. Як це робити? А згідно оцієї рівності, да, ми можемо записати, що це дорівнює одиничка на а в восьмому степені. На а в восьмому степені. Або в нас є вираз х мінус y, ну, скажімо, мінус другому степені. Да? А нам треба подати, щоб був додатній показник. Як це зробити? А ми його беремо, записуємо в знаменнику цей вираз. Одиниця на х мінус y В квадраті в другому степені. От у нас буде і додатній показник. Тепер навпаки, от, наприклад, одиничка на х. Нам треба подати, щоб не було дробу у вигляді цілого виразу. Як зробити? Значить, тут х в першому степені, ми його записуємо, піднімаємо вгору, то в нас стане х мінус в першому степені, правда? Наприклад, х в п'ятому степені, да, на y в сьомому степені. Нам треба зробити так, щоб не було дробу. Як робимо? А це буде х в п'ятому, y в сьомому піднімаємо, да? Значить, у нас показник змінюється, значить, буде на y в мінус сьомому степені. Ось що таке степінь з цілим показником. А ось властивості степеня з цілим показником такі ж самі, як і для степеня з натуральним показником. Ну а зараз розв'яжемо декілька вправ із збірника. І так, варіант четвертий, завдання 1.4. Ось у нас четвертий варіант, четверте завдання. І так, х мінус четвертому степені піднести до восьмого степеня, поділити на х в мінус 16 степені. Давайте ми це запишемо. Значить, варіант четвертий. Варіант четвертий. Так. Отже, х в мінус четвертому степені піднести до восьмого степеня, поділити на х в мінус 16 степені. Як ми робимо? Згідно властивостей степенів, робимо наступним чином. Оскільки у нас дію виконуємо спочатку піднесення до степеня, значить перша дія піднесення до степеня. Х мінус четвертому степені підносимо до восьмого степеня. За властивістю степеня, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Мінус 4 множимо на 8, буде мінус 32. Значить, х в мінус 32 степені ділимо на х в мінус 16 степені.
Оскільки в нас ділення степенів, то при діленні степенів за однаковими основами є властивість така, показники віднімаються. Значить, буде х в якому степені? Мінус 32 мінус мінус 16. Мінус мінус 16. А оскільки за правилом віднімання раціональних чисел, тут в нас буде мінус 32 плюс 16. Бо віднімаємо від'ємне, значить додаємо число протилежне до від'ємного числа. Отже, це в нас буде х в степені мінус 32 плюс 16. Ну, а мінус 32 плюс 16, то це буде мінус 16. Так? Значить, буде х в степені мінус 16. Дивимося на відповіді. Значить, х в мінус 16 степені, це буде відповідь А. Отже, ми перше виконали, зробили. Значить, ставимо тут плюсик, що ми виконали. Наступне у нас п'ятий варіант. Завдання 1.4 так само. Значить, п'ятий варіант. Завдання 1.4. Знову ж таки, ось у нас подати в вигляді степеня вираз. M в третьому піднести до восьмого степеня. Поділити в дужках m в восьмому, поділити m в другому. Давайте ми це запишемо. І так, варіант п'ятий. У нас такий вираз. M в третьому, m в третьому, так, піднести до восьмого степеня, поділити на m в восьмому, m в восьмому в дужках, поділити на m в другому степені. Дорівнює. І так, перша дія, як завжди, піднесення до степеня. Значить, виконуємо от першу дію. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Значить, 3 на 8 – 24, да? Значить, буде m в 24 степені. Ділимо. Виконуємо дії в других дужках. Ось тут. Ми ділимо. При діленні степенів за такому основою показники віднімаються. Значить, що буде? 8 мінус 2 буде 6. Значить, в дужках у нас буде m в шостому степені. Йдемо далі.
У нас тут ділення степенів. При діленні степені показники віднімаються. Значить, що в нас буде? В якому степені? 24 мінус 6. 24 мінус 6 це буде 18. Тобто в нас буде відповідь m в 18 степені. Дивимося на відповіді. У нас m в 18 це буде відповідь А. Розв'язали. Відмічаємо, що це в нас розв'язано. І візьмемо, наприклад, 15-й варіант. Завдання теж 1-4. Значить, 15-й варіант. 15-й варіант. Завдання 1-4. Завдання 1-4. Так. Завдання 1-4. Так, ось завдання 1-4. Значить, подати у вигляді степеня. Ось воно. B в четвертому піднести до кубу, поділити на b в квадраті, піднести до п'ятого степеня. Давайте і це ми зробимо. Значить, варіант 15. Такий вираз у нас. B в четвертому піднести до третього степеня, поділити на b в другому степені, піднести до п'ятого степеня. До п'ятого степеня. Так. Виконуємо. Значить, підносимо до степеня. Спочатку тут підносимо до степеня, потім тут підносимо до степеня. Значить, степень до степеня, показники перемножаються. Буде що в нас? B. 4 множимо на 3, 12. Значить, B в 12 поділити на B в якому? Степень до степеня. 2 на 5 що? Буде 10. Дорівнює. Тобто b в 10 степені. Знову ж таки, в нас ось тут ділення, да? Ділення. При діленні показники віднімаються. Віднімаємо показники. Значить, буде b в якому? B в квадраті, b в другому степені. Дивимося відповіді.
B в другому степені – це відповідь А. От ми виконали теж це завдання. Для самостійного розв'язування. Ось приклади ті, які не відмічені. Ви розв'язуєте самостійно. Якщо будуть якісь запитання, звертайтеся у коментарях до мене. Бажаю успіху!